Це мало бути?
Ну, мали мався в мене купити дитину.
Він мав у вас викупити дитину, так? Як мало проходити? Про- Для чого ви йшли через кордон?
Я малася перейти через кордон, там малися в мене дитину.
Так.
Малися в мене дитину забрати і віддати решту грошей.
А решта, яка загальна сума грошей, яку він вам обіцяв?
П'ять тисяч. Повідомляв, як ми маємо пересікти границю, і віддав мені кошти.
Оперативники Чопського прикордонного загону викрили схему торгівлі дітьми, яку організував сорокатрирічний житель Закарпаття. Чоловіка затримали у пункті пропуску Малі Селменці на кордоні зі Словаччиною під час безпосереднього вчинення ним злочину. Він супроводжував громадянку України з малолітнім сином, яка мала продати останнього на території Словаччини. Встановлено, що чоловік підшуковував жінок, які мають малолітніх дітей та перебувають у скрутному матеріальному становищі, та схиляв їх до вчинення таких злочинів. Він підшуковував їм житло, забезпечував доставку у пункти пропуску, здійснював їх супровід та на суміжній території мав передати їхніх дітей до рук спільників. Жінка за таку операцію мала отримати п'ять тисяч доларів США, прибуток чоловіка складав ще двадцять тисяч доларів. Встановлено, що на момент оборудки жінка вже отримала тисячу доларів як аванс за операцію. Водночас було проведено обшуки за двома місцями проживання фігуранта справи. У ході їх проведення у нього було вилучено транспортний засіб, паспортні та інші документи, кошти, також записники з чорновими записами, печатку благодійної організації та мобільні телефони. Заходи із затримання проводили спільно зі співробітниками Національної поліції та Служби безпеки України за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури. Чоловіка помістили в ізолятор тимчасового тримання Нацполіції. Йому оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». За вчинене правопорушникові загрожує позбавлення волі терміном від восьми до п'ятнадцяти років.